Колись, давно, коли я вчилася у французькому інституті гештальту, в мене був, був такий філософ, вчитель Жан-Марі Робін, і ми його запитали тоді, да, у Києві така програма була, і ми його запитали: а скажи, будь ласка, як ти відносишся до йоги, цигуну, практик всіляких отаких, да? І він сказав: я вважаю, і це моє особисте таке ставлення, що без психотерапії йога може бути як гіпс, накладений на відкриту рану. І я тоді подумала: ого, я повірила йому, так? Але з часом я е, пішла сама займатися йогою, бо дуже боліла спина. І от вже декілька років я практикую йогу з вчителем. І я помітила, що коли я почала займатися йогою, моя психіка стала більш гнучкою. Моя, моя психотерапія, я, а вже ж всі психологи ходять до своїх психологів, я проходжу також психотерапію вже багато років. І я помітила, що процеси розвитку мого, процеси усвідомлення, моя психіка, все це стало більш лабільним, да, більш таким гнучким. Чим більше ставало гнучким моє тіло, тим більше ставала гнучкою моя психіка. І тоді, в той час, коли я стала замислюватися про цей зв'язок йоги і психотерапії, як, як йога потенціювала мою психотерапію, до мене в руки потрапила оця книжка, про яку я вам кажу, Бессел ван дер Колк «Тело помнит все». Ви можете її навіть, я вчора перевірила, вона є в аудіоформаті, просто в гуглі наберіть, ви можете слухати її. Є безкоштовні ще ресурси, які надають таку можливість. От, і я почала, почала читати цю книжку, і він там каже, що в нього були пацієнти, яких він лікував психотерапією, да, психоаналізом, які ходили до нього п'ять-десять років. І він бачив, що на деяких пацієнтів психотерапія дуже гарно впливає. І вони, наприклад, вирішують свої психологічні проблеми вербальним шляхом, да, через психоаналіз, ну там, ну, три-п'ять років. Да.
А на деяких взагалі не впливало. І от я вам скажу, в залежності від того, наскільки глибинна травма, психотерапія може впливати чи, чи дуже повільно впливати. Я вірю в те, що психотерапія все ж таки має свої позитивні наслідки. А от, наприклад, на таких людей, як нарциси, да, на людей з нарцистичними розладами, ну ви навіть е, можете відкрити в Ютубі дуже багато. До речі, на моєму каналі також підписуйтесь на мій україномовний канал, е, там є багато і буде ще багато про нарцисів відео. Так от, на нарцисів дуже вплив, погано впливає саме психотерапія. Але нарциси – це категорія людей з нарцистичною травмою, да, це люди, які е, пережили емоційне насильство у дитинстві, це знецінення, багато критики, завищені очікування батьків, як то таких батьків не можна задовольнити ніякими своїми досягненнями. Да? Все воно недовольні, недовольні, все недостатньо, недостатньо. Да? А потім насмішки також впливають на формування цієї травми. Вони просто занижують самооцінку дитини, дитини, і дитина дуже не впевнена в собі, і вона змушена компенсувати цю травму тим, що вона випадає в такий грандіозний полюс, і вона каже: я Бог, да, ви всі там букашки, а я Бог, да, я тут маю владу, я. Да. Хоча така людина може навіть із себе нічого і не представляти, там і в професійному, і в реалізації, в професійному плані, але вона дуже високого такого, ну це захисне, да, тому що в кожному нарцисі є невпевнений такий хлопчик чи дівчинка внутріпсихічно. От тому такі люди дуже часто хворіють на психосоматику. Да? І ці люди, вони виявляються токсичними. І от, на жаль, така травма, така структура характеру дуже погано підлягає лікуванню у психотерапії. І Бессел ван дер Колк помітив це, і він не знав, що йому робити, але потім одним часом він побачив, що в нього такий був пацієнт, коли, котрий ходив до нього п'ять років, і він помітив, що через п'ять років і там трошки ще часу пройшло, він побачив, що справа психотерапії в цього пацієнта зрушила з мертвої точки. І він, він зацікавився, а що, так, що такого змінилося? Да? І виявилося, що той пацієнт пішов займатися а, боксом. Да?
А, а бокс в нас, що таке бокс? Це е, ми, коли ми тут і зараз ми намагаємося, да, захиститися від удару, ми концентруємося на балансі тіла. По-перше, треба тримати баланс. Я вже сказала, що це схоже як в йозі, е, оці асани, да? Е, в боксі е, так само оце навантаження таке на тіло, коли ми тримаємо баланс, і в той момент, коли ми займаємося вправами такими, як йога, цигун, бокс, а також е, танго, да? Або якісь парні такі танці, ну, може, якісь і непарні танці також. Оце Бесел ван дер Колк, він їх переліковує, перелічує такі види навантажень, да, і в цьому переліку є йога і цигун. І він каже, що коли людина починає а, тренуватись в цих напрямках, психотерапія починає дуже швидко просуватися вперед. І це те, що він знайшов, да, оцей ключик до проблеми, він потім проводив деякі ще дослідження і виявилося, да, що спектр таких навантажень, там, де є вправи на баланс, ну, такі достатньо широкі, можете обрати йогу, можете боксити і все. От. Чому іменно вправи на баланс впливають на прискорення психотерапевтичного лікування? Тому що, тому що, що, що трапляється, коли ми, наприклад, там боксом займаємося, або коли, коли ми там стоїмо, наприклад, у дереві, да, на одній нозі, а ми зосереджені на тому, щоб не впасти. Да? І сама йога, і цигун вчать нас концентруватися на м'язах, отут і зараз. Да? Дивіться, психотерапія має своєю ціллю а, надати людині досвід, щоб людина вміла бути тут і зараз. Бо кожна дитяча травма – це провалювання там і тоді. Так? Або в майбутнє, або в минуле. Да? В майбутньому дуже багато страхів, і ми думаємо, ой, як там буде, і сидимо, і вже, і ми не в реальності. Да? І коли ми не в реальності, ми а, знаходимося у а, прикордонному стані. Да? Тобто ми, ну, ми не тестуємо реальність. Йога нас вчить і надає нам досвід повертатися у реальність. Це досвід, да, який ми потім беремо і йдемо, користуємося у особистих стосунках, у не дуже близьких стосунках. Ми в своєму житті цей досвід несемо. Ми сконцентровані на диханні, на напружених якихось м'язах, да, на комфорті, дискомфорті. <clears throat> Психотерапія має також цю ціль. І коли ми додаємо психотерапію до, або йогу до психотерапії, або навпаки, то ми отримуємо дуже швидкий і якісний результат. Людина все менше і менше провалюється у дитячі травми, тому що вона має великий досвід бути тут і зараз, концентруватися на тому, що є. Самий головний інструмент боротьби з <clears throat> прикордонними провалами, да, бордерлайн особистості, ви таке, мабуть, чули, да, це люди, які воно то в реальності, то не в реальності. Да, вони провалюються весь час в травму. Вони, наприклад, якщо їх там відкидали батьки, да, вони: ой, ви мене відкидаєте, ой, ви мене ігноруєте, ой, ви не враховуєте мої почуття, ой, ви такі всі погані, я хороший. Да? І навіть така людина може провокувати простір і оточення навколо себе для того, щоб вони почали вести себе так, як батьки вели себе. Наприклад, людина, яка мала проблеми у стосунках з батьками, вона прийде на роботу, вона спроєктує на свого боса або татка, або маму і буде провокувати та, цього боса на таку роль. І бос, наприклад, буде, ну, там, ігнорувати цю людину, відкидати її, щось таке буде робити, що до чого людина звикла, бо ми обираємо завжди те, до чого ми звикли. Як, якщо в нас немає досвіду бути тут і зараз, тестувати простір, спиратися на свої ноги, да, фокусуватися на своєму тілі, ми більше будемо провалюватися у дитячі травми. Нагадую вам, що я чекаю на ваші підписки. Допоможіть мені до кінця нового року набрати п'ять тисяч підписників. Бо, як ви вже знаєте, я залишила свій російськомовний YouTube канал з тридцятьма тисячами підписників і почала робити новий україномовний YouTube. Тож давайте разом підтримуємо розвиток україномовного контенту, контенту на YouTube. Ставте вподобайки, підписуйтесь та коментуйте це відео. Йога, цигун, бокс, танці, особливо аргентинське танго, дуже сильно впливають на те, щоб людина усвідомлювала і не провалювалася в ці свої почуття, до яких вона звикла. Ну, наприклад, ви всі знаєте, що діти із співзалежних, співзалежних сімей, да, в яких, наприклад, були алкоголіки, або, ну, яких, ну, там, залежності є різні, наприклад, там ігрова, там, від їжі залежність, да, або сексуальна залежність, або емоційна залежність, це все одне й те саме. Да.
От діти, вони з таких сімей, вони дуже звикли до таких почуттів, як провина, злість, страх. Вони звикли до відрази, да, від відштовхування такого. І якщо в них є такий сценарій, така модель, вони йдуть потім в своє доросле життя, і вони починають вибудовувати з партнером стосунки, проєктуючи на нього тата або маму. Вибачте, це котики мої а, розбираються. Е, тобто, якщо в такої людини народжується дитина, вони також, ці, ці люди також проєктують на, на дітей ту модель, до якої вони звикли, той досвід, який знайомий. Вони обирають швидше за все оцей досвід переживати та провокувати отакі почуття. Тому для таких людей дуже важливо не тільки усвідомлювати своє тіло в той час, коли, наприклад, людина починає займатися йогою або приходить на психотерапію, да, і ми кажемо їй, в тебе є інструмент, твоє тіло, і цей інструмент лікування своїх дитячих травм в тебе ніколи ніхто не відбере. І коли людина, наприклад, із співзалежністю втрачає партнера, бо вона дуже сильно боїться втрати, втрати партнера, втрати кохання, втрати близького контакту, втрати грошей, всього-всього. І коли така людина втрачає, в неї немає землі під ногами. Вона е, дуже часто такі люди описують е, такі стани, як панічні атаки, в них ну, просто все внутрі трясеться від страху. Да? І навіть така людина може спиратися на себе, вона, в неї може бути бізнес, але вона співзалежна, їй здається, як дитині, що якщо вона втрачає свого партнера, на якого вона спроєктувала, маму чи тато, все, життя закінчилося. І ми тоді кажемо такій людині, ну так, в тебе є ноги, да? Вставай на ноги і спирайся, і фокусуйся на ноги. Да? В тебе є руки, якими ти можеш взяти у просторі все, що тобі потрібно. В тебе є рот, яким ти там пережовуєш їжу, да? В тебе є дихання, ти дихаєш, в тебе є хребет, який тримає тебе. Да? А ну-ка спирайся на це. Да? І так ми е, тренуємо таку людину бути в реальності. Да? І йога, і такі навантаження, як я перелічила, допомагають нам в цьому.
От, тому дуже важливо така компіляція, да, психотерапія плюс е, один з цих напрямків. От, і коли людина така, вона може навчитися усвідомлювати своє тіло, але дуже багато я бачила йогів і там людей, які саморозвитком займаються, які усвідомлюють своє тіло, вміють бути, виводити себе в реальність за рахунок балансу, за рахунок тут і зараз, я укорінююсь, да, я тут і зараз, моє тіло дихає. Але ці люди жодного поняття не мають про почуття. У нормі, якщо дитина розвивалася нормальним шляхом, якщо в неї там не було таких дуже сильних, дуже сильних зламів в її розвитку, вона до семи років повинна розрізняти емоції. Да? Давайте зараз прямо протестуємо кожен себе, які базові емоції ви знаєте. Їх всього сім. І зараз е, <clears throat> я, я перелічу вам, бо я вас не чую, на жаль, ви не можете мені сказати. Але я е, тестувала своїх пацієнтів, і більш ніж е, три базові емоції мені ніхто не назвав. За вісімнадцять років була тільки одна дівчина, яка назвала мені п'ять емоцій. І зараз сім базових почуттів, які ви повинні просто розуміти, що, яке це почуття. Не тільки фокусуватися на тілі, да, і за счет навички бути тут і зараз, працювати з собою, а розуміти, що це за почуття і хто його викликав, і чому іменно це почуття я відчуваю в той чи інший момент. Бо здоровою вважається людина, яка в той момент, коли виникло почуття, в той час, коли почуття виникло, в той, тому, то, тій людині, до якої адресовано це почуття, ця людина може висловити, тобто вербалізувати це почуття. Тому ми повинні розрізняти вже у сім років, які почуття ми відчуваємо. Але нас батьки не вчать, і це також є нашою дитячою травмою. Ми не розуміємо своїх почуттів. І ще в нас є таке соціальне, ну як установка така, що показувати почуття – це слабкість. Це все установки, і їх треба позбавлятися.
От, давайте я назву зараз ці сім почуттів, а ви вже, мабуть, там собі написали, які почуття ви знаєте, і ви порівняєте свій лист, да, свій перелік почуттів з моїм. І ті почуття, які ви не згадали, не назвали, це ті почуття, з якими у вас є проблеми. Їх сім, як сім нот, яких достатньо, щоб ми склали прекрасну музику. Сім почуттів базових. Є складні почуття, да, і ми їх не враховуємо. Нам треба навчитися тільки оцих сім базових, користуватися їми. Ті почуття, які ви написали правильно, да, це ті почуття, з якими ви в контакті. А це ті почуття, які у дитинстві вам дозволено було відчувати, а ті почуття, які ви не написали, це ті почуття, яких ви дуже сильно уникаєте, уникаєте і можете їх не усвідомлювати. Тож пишіть. Перше почуття – гнів. Так? Можуть бути такі модальності гніва, як, наприклад, просто роздратованість. Да? Це низька інтенсивність. Гнів. Далі страх, далі сором, далі провина, да? Далі радість, радість, да? Далі, шосте, печаль. Печаль. Або, ну, якщо дуже сильно, то горе. Да? І останнє почуття, воно здається неважливим, але воно дуже важливо для щасливого життя. Це інтерес. Або деякі а, психологи називають це почуття е, здивуванням. Да? Ну, воно одне й те саме. І е, дивіться, п'ять почуттів – це точно негативні почуття. Так? <laughs> Багато негативу в житті. Отак. Але е, інтерес і здивування можуть бути і плюс, і мінус. Да? І тільки одне почуття точно позитивне – це радість. Да? А, да, ви можете казати, а є ще ревнощі, а є ще розчарування, є ще образа. Да? Це вже складні почуття. Наприклад, там, е, розчарування, да? Що це таке? В ньому є печаль, а в ньому є е, гнів. Да? І е, в розчаруванні ще можуть, може бути, ну, такий дуже загнаний в глибину сором. От, е, так можна розкласти всі складні почуття на базові. Оці базові сім почуттів ви повинні знати. Випишіть їх собі.
Цей перелік почуттів повинен бути весь час із вами. Навіть якщо ви десь, наприклад, живете, і у вас є якась стіна, отака, як у мене, там, біла, да? Ви можете намалювати, написати на форматі листочків А п'ять, да, невеличкі, кожне почуття і повісити просто на стіну собі. І зробити таке, знаєте, ну, алтар, да, алтар таких базових емоцій. І от коли ви відчуваєте напруження емоційне, ви йдете до цього, до цієї стіни, або у вас просто в гаманці нехай лежить просто маленький шматочок паперу, на якому ви напишете ці сім почуттів. Ви просто достаєте і починаєте впізнавати, яке почуття, яке. Чи я зараз боюся, чи я зараз гніваюсь, чи то в мене провина, може, а я гніваюсь, да? Бо ми, коли відчуваємо провину, починаємо гніватись на ту людину, перед ким у нас провина. Да? Бо, наприклад, нам батьки в дитинстві вносили таку думку, що, що ти винний, а гніватися ти на мене не можеш. Да? Але дитина все одно має право на гнів. Кожна людина має право на гнів. І це нормально, да? Важливо те, як ми обходимося з цим. А, тому я вважаю, що навіть йогам, досвідченим йогам, треба розуміти, що ми почуваємо, яке почуття, усвідомлювати. І коли ви усвідомили це почуття, тут треба далі зрозуміти, до кого, до якого об'єкту. Не можна почувати почуття до себе. От мені кажуть, я злюсь на себе. То це не злість. Це може бути злість, це може бути провина, да? Коли кажуть, я злюсь на себе. Тож ви починаєте докоряти себе, там, якось сварити себе, да? Звинувачувати, і це провина. А, і це означає, що ви не можете диференціювати почуття. Да? Не можна, почуття до себе не можна ніяк, ніякі відчувати, бо взагалі завжди є якийсь зовнішній об'єкт вашого почуття, зовнішній, навіть в вашій уяві. Якщо ви, наприклад, там проєктивно роз, розізлилися на когось, то це може почуття злості від, від частково на, ваш, на ваших батьків, а частково на цю людину, бо вона щось повторює з того. Да? От, тому, коли ви зрозуміли, яке це почуття і до кого воно, то далі ваш вибір, чи йти вам казати цій людині, і казати треба, я відчуваю злість, а коли, наприклад, ти робиш так-то і так-то, да?
Але треба подумати тут, чи це почуття не витікає із вашої дитячої травми. І чи ця людина винна вам щось. І коли почуття ваше а, створено тим, що вам щось та людина не дала, або не справдила ваші очікування, а ви задайте собі питання, чи вона вам щось винна, ця людина взагалі. Винні нам тільки наші батьки. Інші люди, а також наші діти, нічого нам не винні. А, або, якщо ця людина порушила ваші кордони, наприклад, ви їй кажете, не роби так зі мною, не кричи на мене, не можна на мене кричати, а? А, то це такий конфлікт, який а, а, створений порушенням ваших кордонів. І тоді обов'язково треба йти і казати, ні, так зі мною не можна, я злюсь. Ось добігла кінця і друга частина нашої теми розмови про йогу та дитячі травми, а також про психотерапію. Я пропоную вам підписатися на мій канал, поставити вподобайку, якщо вам подобається це відео, а також залишити свій коментар щодо ваших дитячих травм, як ви впоралися з ними, як ви усвідомлюєте свої дитячі травми, чи допомагає вам саме йога і чи ходите ви на психотерапію зараз. А також я пропоную вам подивитися на моєму каналі плейліст «Саморозвиток». Я думаю, що він буде цікавий всім людям, які займаються йогою і саморозвитком. В ньому ви знайдете такі цікаві відео, як емоційний інтелект, а також новеньке відео про богині у кожній жінці. На прев'ю написано «Жінка-відьма». Це один із архетипів а, жінки. Тож подивіться ці відео, сподіваюся, вони будуть вам також корисні, як і це відео.